А якщо зараз пожежа? А якщо пожежа, як люди будуть виходити? Тільки що було відкрито. Я в шоку. Ой, а я вас знаю, ви п'ятдесят гривень платили, платили школярам на зустрічі Журавського.
Точно, і той самий одяг, той самий.
А ви мене пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, як ви по п'ятдесят гривень платили учням?
Ви, ви бачили, як я платила?
Я бачила, як ви їх відводили в бік, щоб гроші заплатити. Вони ж школярі були, їм взагалі не можна агітувати.
Слухай, іди звідси.
Чому?
Я не хочу з тобою такого розмовляти, розумієш?
Чому? Тому що ви платили по п'ятдесят гривень школярам?
Ну, тому що, тому що я платила по двісті гривень. В тебе неправдива інформація.
А, по по двісті, ясно. Дякую.